Так, ну що, народ, всім привіт. У нас сьогодні така локація. Позаду мене стоїть тігуанчик. Це тігуан моєї дружини. Е, Чому не Nissan? Тому що історія з Nissan завершилася. Nissan був проданий. Отож, найголовніше, підведемо підсумки, що скільки коштувало, скільки ремонт, скільки запчастини і найголовніше питання, чи варто купляти авто із С Ш А, чи е, дешевше його купити вже тут, е, в Україні. Отож, давайте, я тут трошки накидав по списочку і пройдемося. Значить, на аукціоні Nissan був куплений за три тисячі триста доларів. Досить непогана ціна. Зараз, я нагадаю, нам практично нереально купити за таку ціну в такому стані, з такими пошкодженнями, в такій комплектації Nissan. Далі. В Україні за розмитненням з усіма платежами Nissan вийшов десять тисяч вісімсот доларів. Далі у нас пішов ремонт. Отож, по запчастинам. Радіатори сто сорок доларів, підкрилок правий передній п'ятдесят доларів оригінал, рант, тобто оцей накладочка шістдесят доларів оригінал, жалюзі дев'яносто доларів, верхня планка кріплення радіаторів двадцять три долара, корпус вентиляторів сорок п'ять доларів, абсорбер підсилювача бампера двадцять три долари, дві фари двісті доларів, бампер передній оригінал сто сімдесят доларів, покраска бампера двісті доларів. Далі решетка нижня бампера сімнадцять доларів, заглушка під транспортировочний гачок п'ять доларів, хром, полоска нижня хромова двадцять п'ять доларів, значить, туманки в, з, з решетками, з проводкою шістдесят доларів. В общем, комплект туманок шістдесят доларів. Далі чайка, та, що йде вокруг решітки радіаторів, тридцять п'ять доларів, вона оригінал, тому що бампер оригінал, вони з Тайванем відрізняються. Далі, сама решітка радіатора Тайвань сто десять доларів. Емблема, значок під Дістронік, БУ, оригінал, але в гарному стані сто доларів. Привод жалюзі, сам моторчик привода жалюзі я замовляв на Аліекспресі чотириста сімдесят гривень або дванадцять доларів. Так, далі. Защита, захист бампера нижній пластиковий є двадцять п'ять доларів. Далі була здійснена заміна лобового скла і тонування. Це робилося в одному місці і за це я заплатив триста баксів. Далі, сама заміна торпеди. Торпеда коштувала триста баксів. Так, відновлення безпеки. За всю відновлення безпеки я сплатив сім тисяч триста гривень або сто сімдесят п'ять доларів. Далі, Т О три тисячі гривень, це заміна масла і всіх фільтрів. Далі, хімчистка двісті баксів. І ще сюди врахуємо Сумарно десь плюс-мінус на двісті баксів це була, е, коштувала доставка різних комплектуючих новою поштою. Ну, я накинув плюс-мінус, це двісті баксів коштувала вся доставка всіх запчастин. І е, двісті п'ятдесят доларів вийшло е, постановка машини на облік е, з сплатою всього. Отож, машина вийшла дві тисячі сімсот вісімдесят сім доларів. Е, Таким чином, вона тут стала на номерах е, з повним відновленням і хімчисткою, тобто машина, на якій можна їхати, е, в сумі тринадцять тисяч п'ятсот вісімдесят сім баксів. Тепер давайте побалакаємо, чи рентабельно. Е, Звісно, машина була продана трошки дорожче, але всі роботи, абсолютно всі роботи, е, дефектовка, заміна торпеди, зняття встановлення безпеки, зняття бамперу, заміна радіаторів, Т О, все, все, все це я робив власноруч, тобто безкоштовно. Якщо давайте порахувати всі роботи, вартість цих всіх робіт, ну, я так гадаю, це десь близько тисячі доларів будуть е, коштувати всі ці роботи. Багато це чи мало, е- рентабельно, не рентабельно. Тобто, якщо порахувати, що мені вона стала тринадцять триста, грубо говоря, да? Е, трошки більше тринадцять чотириста, то е, дивіться, якщо додати вартість всіх робіт, це буде десь е, чотирнадцять з половиною, да? чотирнадцять вісімсот е, приблизно, то за ці гроші вже можна купити в Україні Nissan плюс-мінус е, таких же ж годів, плюс-мінус такої комплектації. Але е, ми маємо розуміти, ви куп- коли купляєте в Україні, ви наглядно бачите те, що ви купляєте. Коли ви купляєте е, на авто на аукціоні С Ш А, ви купляєте кота в мішку. Тобто ви, у вас є десять фотографій, які ви там передивилися, е, і все. Ніхто там двері відкривати не буде, ніхто там е, толщиноміром не буде її бігати, тикати. Ну, Carfax подивитись в кращому випадку. Але це таке. Тому тут е, питання скоріше, мабуть, бажання, і якщо вам хочеться машину з С Ш А, ну, будь ласка, якщо зекономити здорово на тому, що ви пригоните машину з С Ш А, ну, вряд чи, чи, ну, я маю на увазі в такому бюджеті, то набагато зекономити не вийде. Забігаючи наперед, я скажу, що якщо ви думаєте, що історія на цьому закінчилась, ні, все тільки починається. Я скажу так, що вже куплений новий автомобіль, і це биточок із С Ш А, і там не буде заміна лише бампера переднього і заміни фари. Там буде набагато цікавіше. Це досить актуальний, популярний зараз автомобіль, тому залишайтесь, автомобіль вже придбаний, він скоро буде на Україні.